Друзі, всім привіт! З вами я, Саша Просак, канал Galaxy Boy. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться відео з друзями. А це огляд на Nokia 3310 2017 року. Ну що ж, починаємо. Як ми бачимо, ось така коробочка нас зустрічає. Це тільки в мене чомусь така коробочка, але ось подивіться зараз на фотографію, бачите, яка коробочка буде, якщо ви будете її купляти, якщо ви її збираєтесь купляти. Але мені прийшла така коробочка, але ми її все рівно подивимось. Як бачимо, пише Nokia 3310, Nokia, пише, що підтримка VXP Java ігор. Давайте подивимось, що у нас йде в комплекті. Як ми бачимо, коли ми відкриваємо коробочку, ми бачимо от сам телефончик. Також ось знизу у нас є чехол та зарядочка. Зарядка у нас від Nokia. Ось така. Чехольчик у нас простий, такий силікований, чорний чехольчик. Ось сам телефон. Ззаду у нас ВГА-камера, ліхтарик і динамік. Це мультимедійний динамік, а оце у нас динамік голосовий. Як бачимо, великий екран, який має так 2 з чимось дюйми. Бачимо, що трошки нагадує стиль Nokia 3310. Така коробочка, все пластмасове, це ще Nokia. Кнопочки нажимаються зручно, якщо говорити про нижні кнопочки. А ось ці всі кнопочки, вони замаленькі, як на мене. Але, якщо постаратися, то якихось таких ложних касань не буде. За кришкою ми можемо побачити акумулятор. Він ємкісний, але всього на 1200 мА. Так, це для кнопочного телефона дуже навіть добре. Але чому я сказав всього? Та бо тому що в такий розмір вже краще ціну трошки підвищили. Вона і так не дуже дорога. Але могли акумулятор в такий саменький розмір запхати хоча б 1400. Так би і телефон довше тримав, ну він так довго тримає, десь 2-3 дні без підзарядки, але могли поставити більше такі розміри. Є, знаєте, акумулятори такі менші, BL5C називають, в них деколи 1400 вміщалося, якось непорядок. Далі бачимо, вставити можна у нас мікро SIM і міні SIM, і карту пам'яті microSD. Вмикаємо наше чудо. О, вмикається. Хто це у нас такий вмикається? IPS екран, як ми бачимо, невеличкий. Для кнопочного телефону він доволі великий. Так, легендарний дзвінок Nokia, бачу, можна вибрати дату час. Бачимо, нас зустрічає головне меню. Ось, як ми бачимо. Нас зустрічає головне меню.
Система тут S30+, так сказати, система, яку ще придумали, коли Nokia була під власництвом м'яко, тобто Microsoft. А HMD просто трохи прокачала, ну, не завжди в кращу сторону, і бачимо, працює все більш-менш. Також ще Nokia 3310 3G і 4G. Вони кращі. Тут там навіть дуже плавні анімації. Тут що це за анімація? Все відкривається, просто відкривавшись. Все. Нічого особливого нема. По традиції маємо безплатну змійку. Це норма. Ну, ясно, що вона буде безплатна, так, в неї прокачана версія. Як вони могли й додуматися і платною зробити, бачите, як все плавно. Але все рівно, друзі, це вже добре. Але не все так просто. Як ми знаємо, HMD Global свої Nokia по традиції ставить платні ігри, і в них входить Asphalt 6, Diamond Twister 2, Doodle Jump, Drag Racing і все. Телефон підтримує деякі Java ігри і деякі WXP ігри. Це вже класно.
Із Антошки там трубу прорвало, і звільнили секретара, Антошку закрили.
Тут є два джерела, де можна завантажувати ігри та програми. Перше джерело — це Opera Mobile Store. Але, як бачите, воно зараз не відкривається по технічним неполадкам. А ще є така програма та ігри називається. Тут є мої ігри, які можна купити. Та, вони типу вважаються як мої, але їх за них треба платити. Цікаво. А отут мали би бути ще ігри. І тут список програм. Але я зараз немає інтернету, я вам не можу показати. Ну, вони завантажуються просто. VGA камера на 2 мегапікселі. Ну, нею можна сфоткати якийсь краєвид, але не найкращому якості, або якесь розписання автобусів. Є і стандартні програми типу календара, нотаток, калькулятора, FM радіо, для якого потрібні навушнички, відеоплеєр. Ну і більше такого нічого немає. Ще хіба що є ще додатки. Тут ще у нас є таймер, секундомір, ліхтарик, конвертер і все. Муха. Ну і звичайно диктофон. А що там по мелодіям? Та бляха, куди він вже поїхав? Далі. Що у нас змінилося за ті всі 20-11 років? Лише мелодія Nokia Tune її трошки переробили. Як бачимо, динамік гучний і доволі об'ємний звук. Всі інші Мелодії ще з Nokia 2310. Та з часів 33 десятки, коротше, дуже старенькі, давненькі. HMD чомусь не додумається їх переробити, щоб користувачі Nokia пишалися цими мелодіями, а не згадували 90-ті. Регулювання яскравості також є. Екран IPS і непогані кути огляду. Ну, самі подивіться. Типу можна, но особливо, коли ми дивимося наверх, все не найкраще. З інших боків кути огляду непогані. Бачимо підсвітку на всіх кнопках, крім оцих верхніх і крім тачпада. Також можемо помітити роз'єм micro USB і роз'єм для навушників. Роз'єм тут, як бачите, так, простий micro USB. Так. Друзі, більше я нічого не можу сказати про цей телефон. Ну, простий непоганий кнопочний телефон з бонусами, типу магазина програм, інтернета, опера, але підтримується тільки мережа 2G. Таким, ну, бонусом це є ВГ-камера. І, як ми бачимо, HMD додумались сюди поставити в комплекті. Йде чехольчик. Також, якби там не було, він доволі довго протягне, незважаючи на те, що екран кольоровий і є багато функцій, і непогані ігри. Якщо ви зацікавились покупкою цього пристрою, то заходьте в ссылці посилання, тобто переходимо в опис, і там будуть умови конкурсу. За 1200 гривень ви зможете забрати цей телефон. З вами був Саша Проза, канал Galaxy Boy. Всім па-па. А ви пам'ятайте, Nokia ще буде жити.
Підписуйтесь, ставте лайки та рекомендуйте цей канал моїм друзям. Якщо що, в описі можна купити цей телефон. А з вами Саша Проза, канал Galaxy Boy, тепер точно па-па. Тут про електроніку та інше.